Завдання 10. Щільно закоркована пляшка масою 100 грам, у якій залишилась невелика кількість води, лежала на сонці. За деякий час корок, маса якого 5 грам, вилетів із пляшки зі швидкістю 18 метрів за секунду. Якої б швидкості набула пляшка, якби система пляшка-вода була замкненою? Ну що ж, якщо б ця система була замкненою, це означає, що у нас мав би виконуватися закон збереження імпульсу. Спробуємо його викреслити і тоді розв'язати цю задачу. Отже, читаємо задачу. У нас тут є, я схематично зобразив пляшку і корок до і після взаємодії. Ну що ж, в даному випадку ми пляшку можемо позначити індексом 1, а корок індексом 2. Ну що ж, отже, маса пляшки 100 грам, записуємо маса першого тіла, дорівнює 100 грам. Поки що залишимо так, без змін. Справа в тому, що не завжди потрібно переводити в систему Сі, особливо якщо будуть відношення мас, у нас тут вони будуть, вони просто поскорочуються ці одиниці. Далі, у якій залишилась велика кількість води, за деякий час корок, маса якого пишемо М2, дорівнює 5 грам. Так, зі швидкістю, отже, швидкість корок це 18 метрів за секунду. Записуємо тоді В2 дорівнює 18 метрів за секунду. Є? Ну що ж, у нас запитують, а якої швидкості набула пляшка? Пляшка – це у нас індекс 1, то ми записуємо В1, знак питання. Ну що ж, розпочнемо з малюнка. Отже, я вже схематично його зобразив. У нас є до і після. Індекс 1 – це у нас ось тут буде швидкість В1 пляшки. Так, векторна величина. Ну, а корок, швидкість В2. То давайте позначимо його В2. Так, вони влітають у різні сторони. На початку швидкість ми можемо сказати, що швидкість V дорівнює 0. Можемо записати, що швидкість V дорівнює 0. Нерухома була і пляшка, і корок у ній. Ну що ж, виберемо вісь ОХ, виберемо праворуч. Так дуже часто вибирають. І ми виберемо праворуч, хоч це і не суттєво. Гаразд. Для чого нам ця вісь ОХ? Бо векторні величини, швидкість і імпульс, їх потрібно буде спроєктувати, враховуючи напрям осі ОХ. Ну що ж, отже, ця система, якщо замкнена, то можна використати закон збереження імпульсу. Записуємо закон збереження імпульсу.
Ну що ж, що він каже, що сумарний імпульс до дорівнює сумарному імпульсу після. Але векторна сума, тому будемо дивитися на вісь ОХ. На початку, оскільки швидкість дорівнювала нулю, то і сумарний імпульс дорівнює нулю. То ми записуємо, що 0 дорівнює після. Ось наш рисуночок після. Перше тіло у нас М1, В1. Ми беремо знак мінус, тому що В1 направлено ліворуч, а ОХ праворуч, то беремо від'ємно. Так і пишемо мінус. Проекція цього імпульсу буде від'ємна. Пишемо, беремо мінус М1, В1. Так? Далі друге тіло у нас праворуч, то ми пишемо В2, М2 та М2, В2, але беремо знаком плюс, бо В2 праворуч і ОХ праворуч. А імпульс має такий самий напрям, як і швидкість. Отже, записуємо тоді плюс М2, В2. Є? Ну що ж, нагадую, що ми можемо перенести через знак дорівнює доданок з протилежним знаком. Якщо ми перенесемо мінус М1 В1 ліворуч, то у нас вийде, що М1 В1, записуємо М1 В1, має дорівнювати тоді, було мінус М1 В1, перенесли, буде плюс 0 плюс величина, буде просто ця величина. Дорівнює М2 В2. Є? Ну що ж, нас цікавить, чому дорівнює В1. По-різному можна знаходити. Невідомий множник можна знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Напевно, так простіше за все. Ще раз, нас цікавить В1, це невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми тоді записуємо, що В1 дорівнює. Отже, добуток М2 В2, що ділиться на М1. Все, формула у нас є. Залишилося підставити і обчислити. Ви бачите, що є відношення мас, тобто ми можемо залишати маси і в грамах. Ну що ж, обчислюємо тоді, чому дорівнює В1. Записуємо, що В1 дорівнює. М2 у нас 5 грам, що множиться. В2 у нас 18 метрів за секунду. І що ділиться? Та М1 у нас 100 грам. Є? Отже, грами у нас скорочуються. Так, 5 помножити на 18. Це помножити на 10 і поділити на 2. 18 помножити на 10 – це 180, поділити на 2 – це 90. Отже, записуємо, що це дорівнює 90 сотих. Записуємо, що це дорівнює 90 сотих Метрів за секунду лише залишаються. Так, на нолик можна скоротити на 10. Так, тоді у нас вийде 9 десятих або 0,9 метрів за секунду. Є? Тобто, якщо б система була замкнена, то пляшка мала б рухатись у цей момент зі швидкістю початковою 0,9 метрів за секунду. Гаразд. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Якої б швидкості набула пляшка? Отже, записуємо, що пляшка б набула швидкість V1 дорівнює 0,9 метрів за секунду. Є? Ну що ж, ось така вправа на закон збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.